Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Бажаю здоров'я всім, господа танкісти. І сьогодні хочу вам розказати про такий чудовий японський агрегат HO-RI 3. Вийшов танк зовсім недавно в обнові 1.21. Танк на вигляд повний ублюдок, але обзор записати треба. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Можете не коментувати, але бажано коментувати, донати мільйони доларів. І, так сказати, погнали в бой. І подивимось, на що способен даний японський агрегат. І почнемо. Перше, про що я хочу сказати, це які модулі потрібно ставити на танк. Це обов'язково має бути досилатель, обов'язково має бути турбіна, а далі вже можна експериментувати. Може бути або закалка, або UMP, або вентилятор. Хто як хоче, кожен вибирає під свій стиль гри. Далі. Перки екіпажу. Ну, обов'язково бойове братство, обов'язково ремонт, маскировка, тому що це як не як ПТ. І в нашій ПТ доволі непогана маскировка є. Далі, про що хочу сказати ще, в нас є 2000 хп. І це не сказати, що мало, ну і не сказати, що багато. Але якщо поставити закалку, то буде в районі 2200. Плюс полова модернізація також можна бустанути. І про що ще можна сказати? Мобільність нашого агрегату 40 км в час на турбіні з трофейній. Мало це чи багато? Ну, це середній показник, і це не сказати, що багато, ну так. Але є один хороший плюс, це скорость повороту шасі. Вона тут складає з моїм оборудованням 41 градус в секунду. І це є дуже хорошо. Закрутити нас буде важко. Ну, звісно, ЛТшки якісь всякі такі типи нас, ви самі знаєте, що з нами зроблять, тому що ПТ, як ми бачимо, башні немає. І все. Ставлять на каток, раз, два і смерть. В ангар, в труну, отдихаємо, одним словом. Оскільки в нас танк, а танк у нас асоціюється з словом броня, поговоримо про броню. Броня в нашого агрегата специфічна, вона ніби є. Зараз ви бачите, я якось навіть умудрився трошки танкануть, але броня в нас є проти вісьмерок, проти дев'яток без голди. Десятки без голди через раз в нас будуть пробивати в рубку, і це не є дуже хорошо.
Ну, проти восьмерок, проти дев'яток, без голди ми можемо, в принципі, понадіятись на свою броню, десь щось може відскочити. І це є плюсом, тому що на якомусь грилю ми на броню надіятися взагалі не можемо ніколи. А тут хоч інколи вона може врятувати. А зараз поговоримо про саме цікаве, оскільки танк в першу чергу повинен наносити на нашій грі дамаг. І поговоримо про пушку. Пушка цієї ПТ доволі цікава. У нас 700 альфи за вистріл, у нас 11 секунд КД і ДПМ 3700. Мало це чи багато, це є хорошим показником на 10 рівні. Також УВН. УВН мінус 7 градусів. І не сказати, що це багато, але в принципі вистачає. Хотілося б, звичайно, 10, тому що коли виїжджаєш від УВН, рубка стає під більшим наклоном, і пробити нас тоді стає набагато складніше, але що маємо, те маємо. Пушка по стрільбі дуже приємна. Швидкість польоту снаряду також хороша, це 1150 метрів в секунду. Не топовий результат, звичайно, як в якогось там леопарда, але грати можна, в принципі. Також ще хочеться сказати про голду. Голда в нас є ББшка, прекрасна, неперевершена, найкраща в світі, найкраща за всю історію людства ББшка, яка має прекрасну нормалізацію, пробиває броню наклонну, пробиває всіх на виліт. А саме тому, що у нас 360 пробою. Ну, тут торта я, звісно, не пробив, тому що торт це дуже слаба ПТ на 9 рівні, ну неважно. Так от, 360 ББшкою пробиває впевнено будь-які танки, якщо, звичайно, вицілювати уязвимі зони, а не стрілять куди попало. Ну, про плюси, здається, сказали все. ПТ класно, ПТ комфортно, має дуже чудову пушку, але без мінусів ніяк. У кожного танка вони є, і наш японський виродок не є виключенням. І перший її мінус, це, так сказати, зразу помітно, тільки включаєш її, тільки береш її в бій, тільки дивишся на неї, це її розміри. Розміри і взагалі форма корпусу цієї ПТ не найкращі. Рубка в нас під прямими углами, пробивається голдою на виліт. Тому якщо там проти якоїсь ЯХПЗ Е100 танкувати, можна навіть не старатися, тому що вона проб'є під любим углом і взагалі, так сказати, танкування це не фішка цієї ПТ, але часом, як то кажуть, можна понадіятись на цю броню. І от, перший мінус — це її розмір і взагалі форма корпусу. Вона не є, так сказати, сильним ПТ в цьому плані.
Ну, наступний мінус — це, звичайно, те, що в неї нема повноцінної башні. І нас можуть дуже легко знешкодити. Поставили на каточок, ЛТшка заїхала в спину, ножа встромила, все, ми віддихаємо, куримо бабок і все тому подібне. Так що це також є дуже неприємний момент. Про броню тут говорити в цілому нема що. Броня, я вже казав, це такий плюс-мінус. Вона наче є, часом може щось відскочити, але в цілому на неї надіятись не потрібно. І її мобільність. Це також плюс-мінус. Вона наче і їде, наче набирає, наче і на місці повертається, але, так сказати, чогось їй не вистачає. Ну і в цілому, так сказати, підсумки по даній японській ПТшці. Прокачати її я однозначно рекомендую всім, оскільки це дуже цікавий агрегат, на ньому покатати весело, часом кайфово, часом можна і пососати, часом і понагибати, ну це вже як вийде. Але в загальному ПТ може. В правильних руках, в правильній позиції, в правильній карті і ще мільярд правильних факторів ПТ може настріляти 2000 середнього дамагу в руках навіть пивної бочки. І на цьому моменті будемо з вами прощатися. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, що кому сподобалось, що кому не сподобалось. Так сказати, допомагаємо просувати український танковий контент, який є самим чудовим в світі. Ну, ви самі це все знаєте. І тому прекрасних всім вихідних, всім вкусного шашличка, холодненького пивка. До нових зустрічей і ББ. Зараз додивлюємося прекрасний бій, насолоджуємося чудовим контентом, насолоджуємося чудовою грою, насолоджуємося чудовим танком. На жаль, не насолоджуємося цією прекрасною грою. От. Всі до зустрічі.
А может, просто снегом стать. Первым, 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 первым по теплу. Снегом стать. Белым, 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 белым по стеклу. Снегом стать. Без дела, без дела по земле. А может, просто снегом стать. Без дела, без дела, как тебе. Снегом стать. Белым, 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 белым по траве.
Снегом стать. Первым, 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 первым по зиме. А может, просто снегом стать. Долгим, долгим, долгим днем тепла. Снегом стать. Белым, белым, белым до бела. А может, просто снегом стать. Мне бы просто снегом. Снегом стать. Снегом стать. А мне бы просто снегом. Снегом стать. Снегом стать. Не летая, таять, таять одному. Снегом стать. Днем и ночью падать к дому твоему. Снегом стать. Долгой-долгой белой тишиной. А может, просто снегом стать. Белым-белым снегом быть с тобой. А может, а мне бы просто снегом. Снегом стать. Снегом стать. А мне бы просто снегом. Снегом стать.